Доброго дня, мене звати Євгенія Рибакова, я ваш фінансовий радник та бізнес-консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами, що ж таке фінансова грамотність. Тому що всі говорять про фінансову грамотність, але ніхто до кінця не може зрозуміти, для чого вона, в чому її зміст і як вона проявляється. Коли ми говоримо про фінансову грамотність, це означає, що ми маємо набір знань та навичків, як правильно керувати грошима, як правильно приймати фінансові рішення, як правильно розуміти, куди вкладати, що робити з грошима, як їх примножувати, як ними володіти і куди їх інвестувати. По факту гроші, як і наш час, і наше здоров'я, це теж наш ресурс, і ми повинні знати, як ними керувати. Звичайно, у нас така ситуація, що наші батьки, коли вони були в Радянському Союзі, вони нас виховували і, звичайно, вони нам не могли передати ці знання, адже їх просто не було. Радянський Союз – це була велика система, яка по факту просто вам нав'язувала свої плани. Ви повинні зробити це, ви повинні піти туди, ви повинні зробити так для блага держави. І, відповідно, вона піклувалася про вас у вигляді зарплати, якої вам вистачало для того, щоб жити нормальним життям. Звичайно, наші батьки відкладали гроші. Вони відкладали гроші на спеціальні книжки. Це як прирівнюється до депозитів, у них були облігації, у них були акції компаній, в яких вони працювали. Це були доступні такі от фактично інвестиційні інструменти того часу, але вони, на жаль, всі зникли з розпадом Радянського Союзу. І тому наші батьки зрозуміли, що краще нічого не робити, краще нічого не відкладати, краще нікуди не інвестувати, тому що все пропаде. І от такий паттерн з усіма його установками вони передавали нам. На жаль, ми зараз повинні самостійно виходити з цього паттерну із замкнутого кола. Чому? Тому що ми повинні думати вже про наших дітей і дати їм розуміння, що якщо вони хочуть жити нормальним життям, вони повинні правильно приймати рішення. Адже фінансова грамотність – це про правильне прийняття рішення в плані фінансів. Ми можемо заробляти будь-які гроші, хоч мільйони, але якщо ми не вміємо володіти грошима, тобто ми не вміємо їх відкладати, накопичувати, ми не можемо, наприклад, їх інвестувати, тому що ми не знаємо, що це таке інвестування, для чого воно, для чого нам, наприклад, створювати капітал, який буде працювати на нас, і як, скажімо так, автоматизовано через фінансові звички здобувати такі знання і підтримувати цю систему, ми просто, виходить, зливаємо все, що заробляємо. І в тому то нам на допомогу приходять якраз оці от фінансові знання. А що ж таке гроші? А для чого вони? А що ж таке кредит? А що ж таке депозит? А як цим користуватися? А що воно мені дає? А як, наприклад, просто гроші лежать, а чому вони лежать? Можливо, я їх можу використовувати, і вони можуть приносити мені додаткові гроші. Та?
А що таке інфляція? А що таке навіть економічні цикли, від яких залежить по факту якраз, скажімо так, поведінка фондового ринку, поведінка ставки НБУ, що впливає на ставки кредитування, а що таке бізнес, а що таке підприємницька діяльність, а що я можу відкрити своє підприємство і, наприклад, там теж заробляти гроші, або навіть інвестувати в бізнес пасивно і теж отримувати там гроші. Оце і є знання, які нам необхідно розуміти, які нам треба набувати і їх використовувати. Тому що скільки б ми не заробляли, все одно є якийсь момент, коли ми не можемо більше працювати годинами. Нам треба почати працювати головою. А що ж мені створити для того, щоб воно пасивно мені приносило дохід? Тобто, який актив, капітал, можливо, права інтелектуальної власності. Давайте на прикладах. Дивіться, ви володієте грошима. Наприклад, ви відклали 10 тисяч гривень. Ви можете покласти їх на депозит і отримувати по факту вже відсотки з такого депозиту, пасивний дохід. Ви можете на 10 тисяч гривень ваш першочерговий маленький капітал купити ОВДП, наші українські, і відповідно також отримувати 16% річних і без оподаткування. Далі, якщо у вас 10 тисяч гривень, ви можете по факту навіть їх конвертнути в валюту і покласти їх в цінні папери на американській фондовій біржі. Варіантів є безліч. Ми просто навіть не знаємо, що ми можемо з цими грошима зробити, а це вже наш маленький, але потенційно великий капітал, який може на нас працювати. Ви навіть можете інвестувати 10 тисяч гривень в розвиток своєї маленької справи. Можливо, вам треба купити якісь матеріали, намалювати картину і її вже продавати. Можливо, зробити якийсь рецепт, гарний маленький лендінг і продавати свої рецепти або навіть розкройки, тому що я бачила недавно одного блогера, який продає розкрої для різних виробників і заробляє на цьому мільйони. Відповідно, ми повинні бачити можливості, і потім правильно приймати все ж таки наші фінансові рішення, інвестувати в цей актив чи інвестувати свій час, а можливо і це, і інше, а на що мені вистачає моїх ресурсів, а що мені з тими ресурсами зробити найкраще. Звичайно, в інтернеті у нас є дуже багато фактично інформації, але вона хаотична, там щось почули, там щось почули, і відповідно система в голові у вас не складається. А вам потрібен план. Наприклад, що я повинна робити, на що в мене вистачає часу, куди я хочу все ж таки йти, що я хочу будувати, тому що сьогодні ми маємо роботу, а завтра ми хочемо зменшувати кількість годин, але щоб наші доходи не просідали, тому що у нас є рівень життя, яким ми хочемо жити.
З другої сторони, наприклад, у нас є дитина, на яку ми хочемо відкласти, наприклад, 10 тисяч доларів на її навчання, а тут ми хочемо поїхати у відпустку. І коли ми не маємо ні фінансової грамотності, ні правильних фінансових звичок, які допомагають нам безсвідомо, без втрат зайвого часу відслідковувати всі наші доходи, витрати, відслідковувати наші інвестиції, то тоді вам буде важко. Ви будете в хаосі оце все по факту будувати, ви нічого не зможете контролювати, і тому у вас вся інвестиційна діяльність, побудова капіталу, бізнесу, будь-чого буде викликати страх і стрес. І відповідно, щоб позбутися страхів, нам треба підвищувати свій рівень фінансової грамотності, розуміти терміни, розуміти, про що ми говоримо, хотіти дізнатися більше і крок за кроком рухатися до своєї фінансової мети. Тому що за один курс нічого не поміняється. Поміняється просто ваша свідомість. Ви почнете розуміти, для чого вам це, що з цим робити. Тому, якщо ви дійсно хочете підготуватися до інвестування, розкласти все по полочкам, побудувати систему фінансів, яка буде працювати на вас, і ви будете витрачати найменше часу для керування своїми грошима, запрошую вас пройти наш міні-курс «Фінансові звички», який допоможе вам побудувати всю вашу систему, бюджет, визначити фінансові цілі, порахувати їх, побудувати фактично облік доходів і витрат так, щоб ви могли його автоматизовано контролювати і вести, зрозуміти, куди вам треба рухатися і, звичайно, отримати мінімальний план дій, які цілі ви будете досягати в наступному році або в цьому. А також ви отримаєте огляд усіх інвестиційних інструментів, які зараз є на ринку. Звичайно, їх багато, основні я виклала в лекції, але підготуйтеся, будь ласка, тому що наступним кроком це вже буде інвестування, а ви повинні вже до цього бути готовим, тому що коли ми йдемо в інвестування через страх, стрес, нерозуміння, через хаос у всіх наших справах і, скажімо так, в керуванні грошима, ми ні до чого доброго не прийдемо, тому що ми просто втратимо вже зароблені гроші. Звичайно, втрачати ніхто не збирається, тому підготуйте оцей фундамент, побудуйте систему разом з нами і тоді йдіть у інвестування. Гарного усім дня! Побачимося в наступних відео.